Так. А ну. Гайда вниз. Їдуть! Пюпі! Їдуть. Тут треба пригнути. Опа! І приг. Опа! Опа. Ой, сильна гора. І Женя. Включаємо потужність. Переключаємось. Тільки друга потужність включена. Проїдемо. Включаємо третю потужність. Ще плюс двадцять кінських сил. Йой. Цей грубий мальчик. Я думав, ти їдеш, ти став. Блін, сонце так світить по очах. Кукай. Ще менше рулем треба крутити, мабуть. Бо на камеру це може погано впливати на сам вигляд. Думав, так гарно, що було, красиво. Я рулем, жопою. Не, не туди. А картинка-то плаває. Треба про це думати. А я про себе думаю. Йой. Столпотворення дітей. Що вони там роблять? Не знаю. <coughs> Що сталося?
Тебе просто покришки змнулися прям.
А що було? Що таке? Щось пропустили?
Добре, сідушку зремонтував.
Тут, блядь, тут цей двойний фліп був.
Херась.
Він, коротше, отак вилетів, отак боком і трохи на переднє. І отак заштопорився. Бачиш, яке колесо переднє? Е, він, він отак, коротше, переднім заштопорився і, знаєш, отак і так.
О, блін, ніхерась.
Уа! І велик так.
Жесть.
Так, велик, до речі, полетів дуже чітко. Я прям повів бачив, як він летів.
Ну, типу, сідушку поправив тобі, а колесо, чувак.
Херня, колесо треба попробувати не знати.
А Олешка вже приїхав, що поремонтував?
Олешка вже є, так?
Є, да?
Да?
Вже поремонтує.
Да, він завтра буде кататися, до речі.
Нічого собі, головне, що доща не було.
Ні, та ні, обуду пізда.
Та Олежка поремонтує, а?
Ти не бачиш, обуду пізда. Все.
То може не рівнається трохи. Аби я хоч зміг.
Ні, ну зараз хіба попригати ногами, типу.
А так, хоч трохи, аби якось.
Аби додому доїхати.
Сука.
Бо шпир, з прихами тут ніхуя не зробиш. Типу.
Ні, ніхера.
То треба попригати ногами по ньому.
Здесь.
Заклав.
Єбать. Здорово.
І при тому, що ти на цьому трампліні, да?
Так, то я прям, ну, нормально взявся.
Ну ти ти полетів.
Але я щось, ну. Поскатався, звісно, так.
<laughs> Ща так сезон. Та ні, головне, що сам цілий, то таке, колесо не страшно.
Так, але це не страшно.
А що це, двадцять сім п'ять чи двадцять дев'ять тебе?
Тут двадцять сім п'ять, двадцять дев'ять, малі.
Ні, я кажу, переднє це в тебе.
двадцять дев'ять.
А, треба двадцять дев'ять. Бо двадцять сім п'ять, якщо що, в мене є.
Бачив, повела. Та його, типу, воно во, накачано, але його треба якось трошки, ну, ногами. Я каже, тара не рівна.
І між коле, між деревами може видно. Щось таке.
Сука!
О, фігня, буває. Джік. Ой. Так, пускаємо трохи Женю вперед. Або не повторити. Як Сашко. Видно, що швидкість менше дав. У-у-у! Убій! Это просто клас.
Ладно.
А бімба. Взагалі. Страшно. Дуже страшно. Йопті. І Герман один копає. Йо, чекай, треба не впасти звідси тепер. Що, Форбайден хіровий розвалився? Ну, показуй, що сталося?
Є тринадцять, пацани.
Ого, дивись, ти диви.
Це пацани, це є тринадцять, пацани.
Та бо і тринадцять на щасливе число. Тому, блін, Форбайден є тринадцять, коротше, разом не дружать.
Все, точно стане. Їдуть.
Накручуй!
Воу! Близько прям. Більшу швидкість, а відстань дуже чуть-чуть скоротилась, а по висоті набагато. Їдуть! Їдуть!
Файна франківська неділя на Вовчинецькому байк-парку.
Ні, я би брав малет. Електричку треба.
А. Бля, треба ще накручувати за ними, блін. Вони так несуться, як бешені. Бешені головастики. О, бля, це що таке? А що?
Ну, тут таке капище. Печенька.
Не знаю, то може жертву при людей приносять. Юпі. Одним кадром все знімаємо. А тут нас чекає обрив. Бля, пизда нахуй.
А тут куди?
А де поворот? Та тут, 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 тут друга траєкторія.
Я себе.
Пизде.
Я тут їхати? Бля, на відео воно виглядає взагалі дуже просто.
Правда тут вообще виглядає?
Взагалі, ну, просто таке на лайті. Що там їхати? А насправді.
Єбать, як страшно, ви що, гоніте? А, а, а на що ви тут їздите?
Заїбали, блядь.
Це капо дуже.
<laughs>
Реально, тут такі пару метрів, але так кайфуєш, блядь, як на трасу.
Ну тут я ще з'їду, але тут напевно.
Та вам так здається.
Ну, на відео дуже просто виглядає тут.
На якому відео?
Да, на відео просто.
Ну, ну коли то щось кидали це в групу.
Де, там прям видно, що там...
Та на відео взагалі я думаю, що за хуйня.
Там лайт, я так подивився, що там пацани так бою, бояться.
Ви якісь невисвічені ці відеомейкери.
На відео реально тут що там з'їду.
Та ні, то там, там прям видно, що там кут піздець.
Лайт.
І що поворот складний в плані... Ну. Що ти ті- Та ж видно, що вони прям на гальмах і з такою швидкістю їдуть, розумієш?
Давайте. Да, але я
І ти типа проєктуєш,
Жесть.
типу, я тепер плутаю.
що якщо на гальмах, значить там кут йобнутий.
А там ти їхав?
І да, кут стрьомний.
Хлопці готові до їзди.
Блядь, дивись на ці хода, блядь, це пізда.
Є.
Це просто пізда.
Бешений.
Таке, блядь, нахуй.
<laughs>
Їде. Йопти!
Я включив відео, можете їхати.
Рево!
Ніхера себе, блін.
Але хлопці бешені. Крутяк.